Друзі, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я вам розкажу і покажу, що я збираюсь брати з собою у пологовий. Я зібрала вже сумки, збирала їх по списку, який дали мені у пологовому, в якому планую народжувати. Ну і ще доклала дещо по рекомендаціям дівчат. І так, давайте не будемо затягувати, приступаємо до першої сумки. Зразу скажу, що я не розподіляла речі на ті, які мені знадобляться під час пологів, тобто в родзалі, і на ті, які потім вже знадобляться у палаті. Тому буду показувати вам все, що беру з собою. Сумки, як бачите, в мене прозорі, тому і мені, і чоловіку буде видно, що в них є і де це шукати, <laughs> коли знадобиться. Тому поїхали, дивимося, що в нас в першій сумочці. І так, резинові тапочки. До речі, я поскладала все в такі прозорі пакетики, щоб було все дійсно видно і легко знайти. Далі, спочатку для мене трусики одноразові після пологів, щоб використовувати. Сухі серветочки, так про всяк випадок взяла. Далі прокладки після пологів, і ще прокладки після пологів Тена. Відкрита пачка, бо хотіла подивитися, які вони. Це урологічні прокладки, тому теж, думаю, знадобляться. Далі в мене сорочки, дві штучки і халат. Сорочки одна для пологів, інша після. Не знаю, чи знадобиться дві, але беру з собою. Вони обоє для годування, тому, думаю, буде зручно. Ну, має бути зручно, бо вони, в принципі, для цього і створені для вагітних та годуючих мам. Так. Далі речі для малюка. В цьому мішечку в мене речі, які я хочу, щоб йому вдягли, коли він народиться одразу. А тут всі інші. Декілька повзунків, бодіків і декілька чоловічків з закритими ручками, ніжками, щоб було зручно. Далі комплектик на виписку окремо склала. Як бачите, теж все в прозорих пакетиках. Думаю, так буде зручніше. І всякі міленькі речі, шапочки, носочки, царапки. У списку, який дав мені пологовий, написано, що треба взяти з собою приблизно 5 пелюшок. Ну, я так і взяла, так і склала. Дві взяла фланелеві, вони такі тепленькі, приємні на дотик, м'ягенькі дуже, самі подобається. Далі ситцева одна, одна непромокаюча і муслінова, бо літом муслінова може знадобитись.
Такі у мене пелюшки. Йдемо далі. Ватні диски. Далі ватні палички. Тут я склала із двох упаковочок в одну, одні звичайні, одні дитячі для немовлят. Так, вологі серветки. У мене Хагіс і ось така косметичка. Зараз покажу, що в ній. І так, все по списку. Аспіратор дитячий. Якщо чесно, я ніколи раніше не <laughs> бачила взагалі аспіратор. Коли я замовляла все у аптеці онлайн, то там на сайті не було фотографії цього аспіратора, просто було написано. Я замовила, коли вже забрала, відкрила коробку, <laughs> мені так стало смішно. Зараз покажу вам. Тут такий слоник, рожевий слоник у нас, такий у нас <laughs> аспіратор. Не знаю, чи знадобиться, чи ні, але в списку є, тому беру. Пурелан для сосків. Беру теж обов'язково, його всі рекомендують. Пустушка. Не знаю, чи знадобиться, але на всякий випадок беру. Дитячі ножиці для малюків. Теж беру з собою. Далі крем під підгузки. Johnson's в мене маленький тюбик, бо не знаю, чи такий саме підійде, чи ні. Потім вже, якщо такий буде нормально, то купимо більшу упаковочку, бо треба спробувати, я не знаю, як підійде. Мікроклізми, мікролакс. Теж беру про всяк випадок з собою. І маленький шампунчик і гельчик для душу 2 в одному. Теж пробник. У нас є шампунька вдома, ми купили додому, а з собою вирішили взяти таку маленьку бутилочку, бо тягнути з собою велику не бачу сенсу. І маленька зубна паста для мене і чоловіка. Зубні щітки потім вже докладу, коли будемо їхати у пологовий. Далі покажу вам маленьку сумочку, яку я склала для чоловіка. Тут поки що не все є, немає одягу змінного і тапочок немає, але вже є такий наборчик «Славна номер 2». Тут у нас шапочка ковпак медична, маска медична, сорочка медична і брюки медичні. А, ще бахіли. Я ще поклала окремо бахіли і тут якісь батончики та снеки, щоб, якщо що, він міг перекусити. Тому це окремо буде сумочка для чоловіка, так як ми з ним зустрінемося вже в родзалі. Я піду через прийомне відділення, а він піде вже через окремий вхід, коли мене переведуть у родзал.
Так, його сумочка, і переходимо до самого <laughs> цікавого, до цієї гігантської сумки. Так легко я її не підніму. Буду вам зараз потрошки показувати. І так, я беру з собою папку з документами обов'язково, туалетний папір звичайний і туалетний папір вологий. Тут в мене посуд, я його не пакувала поки що, щоб вам показати. Беру з собою таку тарілочку пласку, чашку, ложку, вилку, маленьку ложечку і глибоку тарілочку. Потім я, звичайно, це складу, щоб воно не гриміло тут по всій сумці. Далі беру з собою маленький блокнотик про всяк випадок, картки для фото, <laughs> щоб зробити, коли малюк тільки народиться. Лактаційні вкладиші, 30 штучок, сподіваюсь, вистачить на дні у пологовому. Далі памперси. В мене тут і Хагіс, і памперс, і ще якісь декілька видів потрошку склала сюди, тому що не знаю, які будуть зручніше. Поки так. Одноразові пелюшки 90 на 60. 15 штук в мене тут. Беру з собою. Я у списку беру з собою, і я думаю, вони мені дуже знадобляться. Далі такі самі пелюшки я порозрізала на 4, це лайфхак від знайомих, щоб підкладати під малюка, коли змінюєш підгузок. Можливо, знадобиться, можливо, ні, не знаю. На практиці дізнаємось потім. Милко звичайне дитяче. Далі паперові рушники, 2 рулона. Так написано у списку, тому беру. Я так розумію, що вони для того, щоб витирати руки. Щоб усі лікарі, які приходять у родзал чи в палату, могли помити руки і їх витерти одноразовими рушниками. І для мене, думаю, так. Далі. Мило раз, мило два. Спочатку я не <laughs> розуміла, для чого цілі дві баночки на декілька днів, але потім, коли була на екскурсії у пологовому, запитала і сказали, що дві треба, тому що багато людей заходить у палату, всі миють руки перед тим, як трогати малюка, і перед тим, як дивитися мене, тому беру.
Далі постіль. Не буду показувати постіль, тут нічого показувати, просто постіль. Рушник, конвертик на виписку, нічого особливого. Так, далі в мене тут чай і кава в маленькій баночці, галетне печиво і невеличкі перекуси для мене. Все. Пізніше я ще докладу цю сумку. Звичайно, що це зарядки, звичайно, що це зубні щітки, ще тут будуть труси-носки, ну і, в принципі, все. Я сподіваюся, що це відео буде корисне для когось з вас, тому що я скористалася деякими порадами із Ютубу. Подивившись деякі відео, я додала у свій список, який мені дали у пологовому, деякі речі. Тому дякую, що подивились це відео. Я бажаю вам мирного неба над головою, здоров'я і гарного настрою кожен день. Скоро побачимось!